Мене часом шокувало те, як взагалі ця медійна складова війни виглядає з боку демократичного світу. В нас це не просто прохідний двір інформаційних коридорів, це якась, знаєте, життя на показ. Повідомлялось ледь не там до кількості якої зброї, якого калібру, в який день, на якому літаку, куди прилетить, щоб, знаєте, ну тільки от давайте ракету туди російську запустимо, ну але це була, правда, територія НАТО, але така прозорість, вона не притаманна була жодній війні. І це ціна демократії, але, знаєте, демократія дуже часто програє диктатурам, тому що диктатура вміє користуватися інструментами демократії на свою користь, а
В короткостроковій перспективі так, правда.
демократія диктаторськими методами користуватися не може. І тому демократія завжди слабша перед обличчям диктатури, якщо це такий екзистенційний світоглядний конфлікт. Тому в нас всі розказували, що вони будуть приймати, які рішення, яку зброю, на яку відстань вони будуть дозволяти стріляти, яких калібрів, які будуть там боєголовки, які це будуть боєприпаси, касетні чи не касетні. Ну, вибачте, я за голову хапався.